Наш син Карпцов Єгор Олексійович народився в місті Сватова, закінчив школу номер 8 і все життя мріяв стати військовим. За станом здоров'я його не брали. Ми де тільки не зверталися, і в Кожедуба їздили неодноразово. Не брали його ніде на військову службу, він хворів.
Я 3 года робив, і Єгор закончив железнодорожну академію в Харкові і теж устроївся в це ж саме депо Сватовське. І ми там працювали разом. Помагали і людей перевозити, і потім нашу всю техніку вивозили, старалися на неокуповану вивезти. Вони десь тут, по-моєму, десь в Дніпропетровській області наші ці всі машини, да, тут де-то є.
Окупація була в нас у місті. Син нас просив, син вже тоді був військовим, він тільки приїхав з учебки і був тут в 25-й бригаді Січеславській. Він просив: "Мама, виїжджайте, виїжджайте". Ну, вже тоді було неможливо, не, ну, нічим було виїхати. А заправки були закриті, ну, якщо своїм транспортом. А якщо колони їхати, то розстрілювали колони. Ми, ну, на той час боялися виїхати.
Да, автобуси розстрілювали.
А син у мене, ну, ми самі патріоти, я дуже великий патріот України. І може це йому передалося, коли в 14-му році ще почалась. Я чоловіка постійно: "Поїхали на Майдан, давай щось робити, давай". Ну, діти маленькі.
А скільки тоді було?
Він мене тоді не пустив. Єгорочки було 14, а Матвію 6 рочків.
14.
І тоді ще, і за весь час з 14, ну, вторгнення їхнього ми постійно підтримували, як могли, військових, і допомагали дуже. Ми скільки хлопців на блокпостах ще з 14-го року і кормили, і, ну, дуже багато допомагали. Може, це йому. Ну, він мене дуже просив: "Мама, пусти", я не пускала його на війну.
Він навіть і казав, що каже, якщо ви мене не відпустите, каже, я все одно, каже, втечу, да.
Я втечу, він мені сказав. Його просила: "Ти тільки повернись до мене". Кожен день намагалися виходити на зв'язок. Його командир зразу забрав 23 лютого. Вони поїхали в Харків за боєприпасами. Його командир з собою взяв, його завжди брав везде з собою командир. Взагалі він такий сміливий був, він так радів, що з парашута стрибнув.
А позвонив оцей же ж з військкомата. Представився, спросив, як мене зовуть, і сказав, що так і так, ваш син загинув. А потім уже далі нам позвонив. І ні, він оставив ще номер телефона часті. Я перезвонив туди, Ну, хто там взяв трубку, я вже не пам'ятаю їх фамілії, що сказав так і так, що да, так і є у нас такі загиблі. Ну і в той день 11 чоловік загинуло хлопців. Це під Авдіївкою. Якраз евакуація, вивозили мирне населення, а з тої сторони почали, чи теж колона як ішла.
Хлопці наші, вони просто визвали вогонь на себе, щоб люди проїхали цивільні. Моя дитина знала, що вона загине. Я просто йому був 21 рік, він, ну, не по годам такий мужній був, сміливий. Наш Єгор був, це для нас, мені свекруха казала, він мій світ у віконці, це все для мене, і це також для них була дуже велика втрата. Ну, його просто всі любили. Директор взагалі його завжди обіймала, завжди намагалися в різних побувати містах України. Він любив дуже Україну, Київ він любив. І ми намагалися, ми в Києві дуже часто були. А ми вдома прокинулися від того, що впали з кроваті. Такий був мощний взрыв, що, ну, з ліжка в 4 ранку. І почалося. Він зразу нам набрав: "Мама, збирайтеся, збирайтеся, їдьте, не сидіть". А я: "Синок, та куди ж ми поїдемо? Там в нас же, у мене своя перукарня була". І 7 травня ми виїхали. В нас в Сватову зайшли буряти. У нас були буряти. От саме вони ні слова не розуміли, ніякої мови, на своїй все розмовляли. Всі ногами відкривали всі двері, всі магазини, всі, ну, вели себе як хазяїва, визволителі. А на кордоні нас, ну, звісно, відбитки пальців з нас знімали, фотографували, телефони всі перевіряли, дивились на наявність татуювань. Спрашували, я постійно плакала, спрашували: "Ну почему вы плачете? Мы же вас освободим, все будет хорошо". Перше, що вони спросили в нас: "Нацики знакомые есть?"
Працівники поліції, МЧС, військові, хто-небудь є, знайомі?
Держслужба.
А ми, ну, вже на той момент ми вже знали, що Єгор у нас вже загинув, але все одно прийшлось всі фотографії поудаляти з телефона. Він 13 березня загинув.
Ми навіть не були на похованні.
Ми якраз же ж не могли із-за окупації виїхати.
В окупації.
Нам то позвонили з часті, де ви хочете, щоб поховали вашого сина. Каже, можна було, оце ж де розташовується частина, так сказати, оце ж в селі, або там, де він загинув.
В Авдіївці.
Оце в Авдіївці.
Или додому везти. А ми ж як вони узнали, що ми знаходимося під окупацією, сказали, так не вийде, тож вирішуйте. Ми вирішили там, де ту часть, туди і там його і поховали.
Там маленька така кімнатка була, такі панелі в них зелені, такі намальовані. І вони один за столом сидить, отак прям диха мені, а другий наді мною стояв. І така лампочка висіла вниз. Ну, рассказывай. Рассказывай про нациків, рассказывай, я все равно все узнаю. Отакий тиск, отакий він мені всі, ну, пропонував, там, ну, ми вам, ви же понимаете, вам будет лучше, когда вы все расскажете, будем сотрудничать, ну, щоб я когось видала чи когось про щось. Ну, я на той момент я просто плакала, я не могла нічого, може тому що вони мене відпустили швидко.
І домовилися, що вдруг, якщо щось оце іменно узнають оце про сина, ну, тоді ж чи вертатимуть, чи що там з нами робитимуть. А ми переживали за Матвія, щоб один не остався. Ну, слава Богу, пройшли.
Він 12 березня зі мною розмовляв, казав: мам, тут дуже багато залишилось дітей без батьків. Іде, це ж постійна там евакуація йшла, вони допомагали. І дітки, самих дітей вивозили. Я прийду у відпустку, давай візьмемо дівчинку. Кажу, синок, ти тільки повернись до мене, будь ласка. Обов'язково візьмемо. Я дуже хворіла після його загибелі. А вже через рік, вже ми були тут, в місті Самар.
Тоді ще Новомосковськ, да.
Я почала з чоловіком, ну, так потихеньку в нього питати: Альош, Єгорочка хотів, і в нас велика квартира, але там було так пусто, так було тихо, там одні сльози в мене були. Ми на кладбище кожен день їздили.
Як наважилися на такий великий і відповідальний крок, що взяли ще діток з дитячого будинку?
Ну, по-перше, да, вплинуло те, що син просив, мій стан оцей постійний. А ще нам, ну, в мене постійно була депресія, лікувалася і зверталася і до психологів, і до всіх. Я не, ну, міталася, я не могла себе ніде знайти, мені так погано було, ми тут дуже допомагали і військовим, я вся в роботі була, вся. Тут уже ми познайомилися з хлопцями, всі до нас приїжджали, ми їм і готували їсти, і стирали, і купали, і стригли, ну, дуже допомагали. Потім держава нам виплатила оті криваві гроші, що за загибель, за сина відкупилися.
Спочатку ми хотіли все віддати армії, ми дуже, ну, віддали, помогли ми дуже армії. Я не знала, що мені робити з цими грошима. Я неділю не вставала з ліжка. Мені хотілося ці гроші кудись пустити, щоб якась пам'ять про нього була. Ну, ми, звісно, планували одну дівчинку. Коли ми побачили, моя Кірочка, в неї були очі Єгорочки мого, у них однаковий кольор очей, я такого не бачила кольора. Це суміш зеленого і карі і зелені. І я її побачила, не знала, що в неї є братики і сестрички. Ми пройшли курси по всиновленню, подали всі документи, пройшли лікарню. Так боялася довго мамі казати, до нас мама приїхала з окупації. Боже, ми вже на курси їздимо, да, ми вже... А я боюся їй казати, а потім в один день кажу: мам. Вона заплакала, каже: доця, ну, звісно, я прийму це все. І, ну,
Це ж, до речі, зараз вона там нянчиться з ними.
з ним. <laughs> Да.
Бабуся, да?
Да, з чотирма.
А в який вік, можна уточнити?
4, 5, 6, 7. Ну, Кірочки вже 8, да, ну вже ж не рік у нас.
Восемь, восемь.
Важко, але, ну, це того стоїть.
Ну, це поначалу було важко. Ну, вони, не ми їх не знаємо, не вони нас не знають, вони, ну, те, що було у них в дитячому будинку, якось вони підстраювалися, а потім уже до нас почали підстраюватися.
Діти травмовані дуже, звісно. Вони теж пізнали війну. А коли ми вже за ними поїхали, то на порогі дитячого будинку вони до нас всі четверо вибігли. Мама, ти моя, ти за мною, ти моя мама. Представ, то це ми з чоловіком стоїмо в шоці.
Не знаю, що й сказати їм.
Що і сказати, що робити. Ну, нас зразу взяли дівчата, вихователі, і поселили разом з ними в кімнаті. Все, оце ваші, справляйтеся, корміть, купайте, лягайте спать. Ми один на одного дивимося, ну, що змогли, звісно, з дітьми, як вже вроді й був, ну, а потім я всю ніч не сплю. Плакала, кажу: Льоша, що ми наробили? Ми не впораємося, в мене немає здоров'я, нам уже по 45 років, ну, вже зараз 46. А він отак узяв мене і каже: Оксан, ми не зможемо їх більше обманути, їх уже один раз, ну, предали і бросили. Ми не зможемо так більше зробити, ідемо до кінця.
І оце щось мене так надихнуло. Я заспокоїлася, і ми на слідуючий день підписали документи. З ними багато гуляємо, ми на майстер-класи їздимо, ми постійно тут в Дніпрі. Ми кожну неділю стараємося сюди їх і в ляльковий театр, і, ну, на різні заходи.
Ну, фонд ж оці нам допомагають ще.
У нас просто зараз відкрилося, чоловіку прийшлось бросити роботу, тому що це ж Настінька наша з ДЦП, і я дуже часто з нею лежу в лікарні на відновленні, на реабілітації, а він же ж з тими, з дітворою, з середніми. І, ну, дуже багато зараз ми додаємо дітям те, що не додали своїм старшим. Якось у нас діти виросли, я завжди працювала в перукарні, я навіть ні дня не була в декреті. Зараз я сидю в законному декреті і насолоджуюся. У мене дівчатки, три дівчатки, я їх заплітаю, все те, ну, про що я мріяла. Я зараз, ну, вся, звісно, в них розтворилася. Я, ну...
Ну, можна сказати, навіть 4. Там Богдан наш, він же ж в кругу дівчат, і він лучше прически робить, ніж дівчата.
Ага, він
А Богдан, це скільки йому років?
6.
6.
Ну, він у нас ходить на греко-римську боротьбу. Кіра в нас акторка, вона ходить на акторську майстерність, на малювання ходить. І трошки ми її так здали на соробан, ну це рахування така,
На танці ж.
на танці, да. І Анічка теж ходить на різні гуртки. Такий стан. Я всіх винуватила вокруг, і Бога я винуватила, що він забрав мого Єгорочку. Мені навіть кум наш сказав, де був твій Бог, коли убивали його. Я не ходжу ні до церкви, ні. А з появою дітей трошки в мене, ну, якось трошки відтаю. Ми вже двох діток, ну, похрестили, <laughs> хрещені є. До речі, в наших діток хрещені кращі друзі нашого сина.
Які плани?
Далеко загадувати страшно, але хочеться, ну, просто, щоб ці діти стали людьми і справжніми патріотами. Ми в них виховуємо, ми, ну, дуже така патріотична сім'я, ми відвідуємо всі заходи українські, в нас традиції ми соблюдаємо всі українські, і гімн вивчили з ними, вони не знали, бо вони розмовляли трошки нідерландською мовою, трошки російською. Хочеться, щоб, звісно, визволили наше місто. Ми зараз плануємо, ну, на честь нашого сина назвати вулицю головну в місті. Ну, вона не головна, а центральна.
Ну, де ми жили там.
Так, в місті Сватове. І хочеться, звісно, ми їм розповіли, там залишились батьки чоловіка, дідушка і бабушка діток наших. Ми їм розповідаємо, що у вас є дідусь і бабуся, дідушка Женя і бабушка Неля. Вони дуже хочуть познайомитися з ними в планах, колись повернутися в рідне місто. Ну, жити ми там не будемо, ми будемо жити тут, бо тут похований наш син, але в гості їздить.